Всіх вас вітаю, шановні глядачі. У нас сьогодні буде дуже жвава тема. Вона буде казати про єдине, хто такий голова громади. Бо кожна людина, коли йде на виборчу дільницю і віддає свій голос за голову громади, людина має розуміти, за кого ж вона голосує. І чому саме вона голосує за цього голову громади. Бо кожен із нас має право голосу. І таким чином ми, голосуючи, беремо на себе відповідальність в першу чергу за того голову, який, на нашу думку, буде тією людиною, яка буде вирішувати всі питання громади. Бо голова громади – це не просто назва, а це дуже, дуже велика відповідальність і дуже велике значення цього. Але чи завжди ми розуміємо, за кого ми голосуємо? Чи просто людина йде на виборчу дільницю і просто ставить галочку або крестик, не розуміючи, кого ж вона обирає? Бо вона віддає свій голос за майбутнє громади, за всі проблеми, за всі питання. І як ці проблеми, як ці питання будуть вирішуватись, буде залежати від цього голови громади. Ми усвідомлюємо, що голова громади – це не просто посадова особа, не просто якась посадова особа. Це людина, яка має відповідати за якість нашого життя. І саме ми даємо цю владу цій людині. Ось яка відповідальність на кожному з нас. І ми маємо це просто відчувати. Не просто у когось питати, а за кого голосувати треба. Ні. Кожна людина має розуміти, кого вона обирає, які наслідки будуть після цього вибору, що буде з територією, з безпекою, з життям, з роботою, з якістю. Що буде після обрання, як будуть вирішуватися питання, які зміни можуть відбутися. Ось кого ми обираємо. Голова громади – це представник виборців, бо люди його обирають і він представляє цих виборців. Представник кожного з нас.
Щоб ви розуміли. Голова громади представляє кожного мешканця. Кожного. З його питаннями, з його проблемами. Саме ти даєш йому повноваження діяти від твого імені. Він не може сказати, голова громади, я не можу вирішити якісь питання або якусь проблему. Ні. Він твій представник. У нього є, у голови громади, відповідальність перед тобою. Бо він тебе представляє. І водночас це наша відповідальність, бо ми його обрали. І ми несемо також відповідальність за цей вибір. Правильний вибір, неправильний, але це вибір. І людина має також відповідати, а не казати, я не маю до цього відношення. Ні, маєш. Ще як маєш відношення. І всі наслідки ти будеш відчувати після того, як буде обраний голова громади. Голова громади – це сполучена ланка між людьми та державою. Бо голова громади, він представляє і державу. І ось оця ланка, оце сполучення є у вигляді голови громади. Бо багато хто каже, що голова громади не має відношення до держави. Має, ще як має. У нього і повноваження окремі для цього. Голова громади має відстоювати інтереси громади. Не тільки у власному кабінеті, а й у відносинах з іншими органами влади. Мова йде про місцеві, про обласні, про центральні органи влади. Тобто будь-які органи влади, голова громади має з ними вирішувати всі питання для того, щоб відстоювати інтереси своїх виборців, своїх людей, своєї території. У нього на це є повноваження. Для цього його обирали. Він представник. І цей представник може подавати різні запити, надавати різні пропозиції, писати звернення до різних органів влади, для того, щоб відстоювати свою громаду, своїх виборців. Тільки так. Ось кого обирають виборці. Не самим писати і щось намагатись вирішити, а звертатися до голови, до вашого представника. Ви ж його обирали. Ви його обирали. І він має робити все для того, щоб вирішувалось ваше питання. Це так працює в державах, там, де місцеве самоврядування є важливою ланкою.
У голови громади є величезні повноваження і водночас обов'язки, бо мова йде про повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Їх зараз там налічується більше двісті п'ятдесят штук. Окремо в главі другої і окремо в інших главах, в інших статтях цього закону. Великий спектр роботи. Голова громади зобов'язаний забезпечувати виконання Конституції та законів України на відповідній території. Окрім повноважень, ще має забезпечувати здійснення Конституції України, додержання Конституції. Контролювати діяльність виконавчих органів рад на місцях, як виконавчі органи виконують повноваження, які стосуються вашої життєдіяльності. Повноважень дуже багато, вони різні. І голова громади має здійснювати цей контроль. Також голова громади має звітувати окремо перед територіальною громадою, яка його обрала, окремо перед державою за виконання делегованих повноважень, бо голова громади як представник уряду є, і там є окремі делеговані повноваження. Він має звітувати як посадова особа місцевого самоврядування, а також має звітувати як орган, який він представляє, орган місцевого самоврядування, а це виконавчий комітет. Тобто великий спектр звітності має бути. Не один і не два, а великий спектр. І ці звіти різні. І він має звітувати, це його діяльність. Для цього його обирають. Він має також, і це найголовніше питання, піклуватись про безпеку громади. Про безпеку. Включно з оборонною роботою. Бо в законі України про місцеве самоврядування є стаття тридцять шість, яка наголошує, наголошує повноваження в галузі оборонної роботи. І це, окрім цього, ще делеговані повноваження, урядові повноваження. Він має цим, цим перейматися і виконувати оцю статтю всю повністю і тримати на контролі щодо безпекової ситуації. А тепер питання виникає, чи виконано це у твоїй громаді? Чи прозвітував твій голова громади про оборонну роботу? Чи дійсно він працює для людей, чи він працює для себе? Задайся цим питанням. Ти задайся. Сам собі задай ці питання.
І пам'ятай, коли ти голосуєш за голову громади, ти довіряєш йому свою безпеку в першу чергу, комфорт і своє майбутнє довіряєш. Тільки ти. Твоя громада – це твоя відповідальність. Тому, тому, шановні глядачі, будьте відповідальними, обирайте свідомо, розуміючи. Ми створили цей канал для того, щоб освітлювати ці питання. Тому ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками для того, щоб слідкувати за нашим каналом і знати всю ту необхідну інформацію, яка вам допоможе для того, щоб розібратись в цих важливих питаннях. Всім дякую і до нових зустрічей!